Всім привіт, друзі! Сьогодні я не буду грати, я трішки заболів, я хочу сьогодні, я хочу сьогодні відкрити ось такі ось ящички. Я докуплю даже трішки. Дивіться зараз. Я ще куплю. Я ще можу купити два, ш- дві штуки. І все. Я довго фармив, ну не так довго. Ну, подивимося, що мені випаде. Давайте. Раз, два, три. Будь ласка, підпишіться на мене, на мій канал. Якщо ви підпишетесь, то ви, ви будете молодці. Мені буде, мені буде приємно. Я просто записую це відео, тому що я заболів, щоб ви знали, що я заболів. Тому що я заболів, і це може бути довго. Може, дуже довго. Ну, зараз я ось відкриваю. О, да-да-да-да-да-да-да. Сюди. Мені, мені вже міфічний випав. Єсть. Друзі, тепер мені потрібно ось тут ось іще відкрити. Іще один! Два рази подряд. Це капець. Ух, почти випав. Що? Якщо б він мені б випав би, це капець був би повний. Ну, друзі, мені вже випало два цих. Ну, це теж щось буде лучше трішки. Дальше відкриваю я. М, як же ж не повезло тільки що мені. Ну, друзі, зараз в мене ще осталось п'ять. Поставте лайк і підпишіться, будь ласка, і пишіть коментарі. Я старався дуже сильно, щоб відкрити ось це все. Ось бачите? Мені вже випадає погано, тому що мені випало два міфічних. Може, мені зараз щось випаде добре? А ні. Друзі, може зараз, якщо поставити лайк, може, мені щось хороше випаде. Ну, у мене остався один, тільки один. Поставте лайк, будь ласка, вдруг мені щось добре випаде. Це ваш лайк, друзі! Ті, хто поставив лайк, ви молодці. Ну ладно, і.
Мені не потрібно це. Друзі, мені, в- якщо ви поставили лайк, то ви молодці. А хто ні, поставте лайк, будь ласка. Мен- Я буду пробувати вилажувати відео, скільки можу. Ну, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!